Дитячий ігровий планшет. Намальовані у нас тут єдиноріжки, пупсі. Ми можемо його включити і розважатися. Тут у нас були звуки тварин, сказки.
Сказка про репку. Посадил дед репку и говорит.
Можемо вивчати англійську мову, регулювання громкості, а також танці та пісні.
Я... А что у нас сегодня на обед? Я сегодня еще ничего не ела. Покорми меня, пожалуйста.
Є також мікрофон, де ми можемо записувати будь-які наші слова, вирази. Підходить для діточок від двох рочків. Граємось та весело розважаємося.